Сьогодні перше березня, а це означає, ну, крім того, що нарешті закінчилась зима і нарешті почалася весна, і буде тепло, і день буде довший, і жити захочеться більше. А це ще й новий місяць, новий челендж, нові книги, які я буду читати цього місяця. І так, мене звати Irena Kol, рада вас бачити на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, це вже третє відео про мій книжковий челендж, де я вибираю із такої от коробочки різні листочки із відповідними книжулями, відповідними жанрами. І так я обираю приблизно три-чотири книги на прочитання у березні. Можливо, навіть виберу п'ять, зроблю такий собі виклик. Чом би й ні? Минулі два відео про мої читання у лютому та у січні вже можете подивитися на моєму каналі. Перше відео було про те, як я взагалі робила цю коробочку і із завданнями. Там також є посилання в описі на всі листочки, на всі завдання, які я писала, які я собі обирала. Тому можете зайти подивитися. І якщо ви ще не взяли участь, якщо ви ще вагаєтеся, то беріть участь, тому що це дуже цікаво насправді. Не буду дуже затримуватись, будемо давайте обирати книжулі, бо мені вже дуже-дуже цікаво, що ж я читатиму у березні. Поїхали! Так, перший листочок є. Червона обкладинка. Зараз покажу, щоб ви всі бачили, що все чесно, що я нічого не підробляю. Червона обкладинка. У мене насправді багато червоних обкладинок, червоних обкладинок, як мінімум ви бачите на відео, андо. Друге. Хм. Будь-який трилер-детектив. Думаю, що це може бути, е, знаєте що? Звісно ж, ви не знаєте. Я думаю, що це може бути «Хімія смерті», тому що я давно хочу прочитати, познайомитися із а, цією серією книг. Наступна. Так. Знаєте, блін, <laughs> зараз я покажу, що тут в мене випало. Перечитай улюблену книгу. Я думаю, там, мабуть, вам не видно, тому що фокус дуже, дуже класний. Я буквально декілька днів тому думала про те, що я можу вибрати. І я думала, що якщо мені випаде перечитати якусь книгу, я візьму або «Жорстокий принц», або «Змія і голуб». Просто, ну, розумієте? Що це за конект? Ну, це, мабуть, мої е, бажання в космосі почули. Четвертий листочок, четверта книга. Щось велике.
Книга видана у рік мого народження або популярна книга у дев'яносто восьмому році. Ну, тут не написано, але я дев'яносто восьмого року, хто не знає, це такий ще один е, цікавий факт про мене. Я подивлюсь. Я не впевнена тепер в цьому листочку, якщо чесно. Це четвертий, давайте я витягну ще п'ятий. Так, ось приліпився. Прикольно. Щоб трохи попадали всі листочки, було б не дуже цікаво. Ага. Книга на реальних подіях. Я колись хотіла прочитати «За перекопом є земля». Я не впевнена, що це прямо таки на реальних подіях, але я загуглю, я подивлюсь. І ще у мене як варіант є оця книга «Страшенно голосно і неймовірно близько». Коротше, щось із цих. Можливо, я ще подивлюсь, що в мене ще є. А, о! <laughs> Добрий вечір. Я вибрала. Червона обкладинка, червона обкладинка. І суперка, чи під суперкою, ну, трошечки бордова, але, ну, червона обкладинка, <laughs> нічого не знаю. Стоп, а що, що не так? <laughs> Підождіть. Так, відео про те, як я просто не можу роздуплитися. Ага, ця книга називається «На реальних подіях». Дуже дякую. <laughs> Ні, щоб ви розуміли. Книга називається «На реальних подіях». Окей, книгу я вибрала. А книга на реальних подіях буде «Все те незриме світло», все-таки. А, знову ж таки, я хотіла її прочитати. Я знаю, що є серіал, до речі, суперка якраз по серіалу. Так, тепер шукаємо книгу, яка була видана або була дуже популярна у рік мого народження, тобто дев'яносто восьмий рік. А мені тепер пішов у поміч Goodreads. Зараз будемо дивитися, які тут книги а, були популярні в дев'яносто восьмому році. Тут дуже багато вони написані англійською мовою, і я, можливо, не всі <laughs> зрозумію, що це за книга. Але я бачу, що тут є, з тих, що я впізнаю, це Ніл Гейман, я не знаю, що це за книга, Stardust, боже, Шоколад Джоан Гарріс, але я читала вже колись цю книгу. Ну, реально, тут дуже багато різних навіть авторів, яких я не знаю.
Two hours later.
Кінець. А, мабуть, я <laughs> виберу цей варіант. Сподіваюся, цього разу мені пощастить. Мій улюблений троп. Мій улюблений троп від ненависті до кохання.
Ну, наскільки я знаю, в цій книзі є троп від ненависті до кохання, і, в принципі, можна взяти її. Але я ще задумувалась над книгою, боже, де вона є? Над цією книгою, але я не знаю, наскільки тут від ненависті до кохання, тому я сумніваюся. Попередньо в мене ось такий списочок книг, які я хочу прочитати у березні. Я думаю, що ось оця, ось оця книга мене точно викличе дуже багато емоцій, тому що, ну, перша книга була щось із чимось, я думаю, тим паче мене розтрощить. <laughs> Клас. Ну, а ми з вами вже побачимося в кінці цього місяця. Що ж, от уже тридцять перше березня і настав час підбивати підсумки, які ж книги я все ж таки обрала для челенджу, які прочитала. Скажу вам спойлер, що я поставила свій особистий рекорд, тож давайте все по порядку. Поїхали! Попередній мій рекорд був дев'ять книг за місяць. Це було минулого липня. Тоді я була також в шоці з того, що я <laughs> скільки встигла прочитати. Цього разу я встигла прочитати аж десять книг. Я з собою дуже задоволена, якщо чесно, але це все завдяки челенджу двадцять чотири години читання, коли я встигла прочитати три з половиною книги. Якби не це, можливо, було б набагато менше книг, прочитаних у цьому місяці. Перша книга з челенджу – це «Червона обкладинка». Я прочитала таки Ruthless Vows, тобто жорстокі обітниці, безжальні клятви, кому як подобається. Але факт залишається фактом, що ця книга просто розбила мене вщент. Це друга частина дилогії «Небесні суперники». Це прекрасна історія. Якщо коротко взагалі про що ця книга, про що ця дилогія, тут у нас головна героїня Айріс на початку книги відправляє, прощається із братом Форестом, який йде на війну. А, а війна тут у нас між богами. Вона дає обіцянку брату, те, що вона буде навчатися, що вона не закине навчання, що вона буде доглядати за мамою. Але вона свою обіцянку не втримала, вона пішла на роботу у видавництво, де вона познайомилася із Романом Кітом, моїм ідеальним просто чоловіком. Знали б ви, знали б ви просто, як він до неї відноситься. Я, ну... Але це були події першої книги. Другої я вам не скажу, тому що будуть спойлери. Але факт в тому, що ну, це не те, що десять з десяти, це прям мільйон з десяти. Мені дуже сподобалась взагалі історія, мені дуже сподобалось взаємодії героїв, Їхня дружба, ці персонажі, боже, вони стали мені просто як рідні. Я так за них хвилювалась, ні за кого так не хвилювалася, як за цих персонажів. Щодо світоустрою, то в мене були деякі питання по першій частині, в мене було багато питань, але плюс в тому, що я відповіді отримала саме в другій частині, і це дуже великий плюс, тому що, ну, для мене важливо, щоб був хороший світоустрій <laughs> і щоб не було якихось сюжетних дірок. Тут цього не було, тому ця книга ще більше ідеальна. Я дуже хочу, щоб якесь видавництво українське взяло цю книгу в переклад. А, я бачила, що видавництво ер ем взяло цієї авторки іншу якусь дилогію, здається, і я дуже сподіваюся, що вони перекладуть ще й цю дилогію, тому що, ну, це прекрасна історія. Я, до речі, в кінці дуже плакала. Я плакала просто як не в собі.
Ця книжка розбиває мені серце вже другий раз, <laughs> як мінімум.
десять з десяти. Переходимо далі. Також книга із челенджу – це був улюблений троп. Звісно ж, це і до ворогів, до коханців. Звісно ж. Спочатку я обирала книгу «Ці порожні обітниці», але я змінила думку, тому що я дуже хотіла продовжити читати а, цей цикл, тому взяла Скарлет. Мені сказали, що тут від ворогів до коханців, хоч, можливо, і не дуже такий яскраво виражений троп. Мені взагалі дуже подобається цей цикл «Хроніки місяця». Я читала першу Сіндер. А це такі, знаєте, якщо ви не знаєте про що це, це ретейлінги до відомих казок. Сіндер в нас про Попелюшку, Скарлет про Червону шапочку, Кресс про Рапунцель і е, Вінтер про Білосніжку. Там ще, здається, якісь додаткові є дві частини, але я про них не знаю, тому нічого не можу сказати. Щодо Скарлет, я можу сказати те, що мені ця книга більше сподобалась, ніж Сіндер, а, тому що в першій частині ми більше знайомимося із героями. Мені і та сподобалась, але ця трошечки більше, хоча я й все одно поставила дев'ять з десяти. Про що взагалі сюжет? Ну, всі ми знаємо Попелюшку, у нас головна героїня в прийомній сім'ї, в неї є дві названі е, сестри, названа мати, і яка над нею, ну, не те, що прям знущається, але вона постійно там заставляє її щось робити. А у нас Сіндер е, кіборгиня, і вона механік. І вона, звісно, все ж там лагодить по цьому всьому ділу, ви зрозуміли, коротше. А, окрім того всього, в країні, взагалі у світі є така от хвороба, якась чума, а, я вже забула, як вона називається, дуже багато людей гине. Ще тут є такі от е, місячани, тобто люди, які прилетіли з місяця.
Одна місячанка, головна місячанка на селі, <laughs> королева Ливана, вона хоче одружитися із принцем Каєм, аби стати імператрицею, а потім взагалі... Коротше, вона дуже хоче влади. Їй мало влади над цілим місяцем, їй хочеться ще влади над землею. Боже, я зараз тупо переказую сюжет. Коротше, там дуже багато всього відбувається. А, там а, шляхи перетинаються всіх персонажів, і Сіндер, і Скарлет, і Кресс, і Вінтер. І, коротше, це дуже круто. Мені реально сподобалось, хоч це і фантастика, хоч це і підліткова література, але мені прям зайшло, от серйозно. Скарлет я поставила дев'ять з десяти, а от Кресс я вже поставила десятку, тому що тут ще більше подій, тут ще більше всього відбувається, в мене мозок вибухав, і я була шокована з деяких подій, і навіть в один момент я заплакала. До речі, з чого я не очікувала, так це в цій частині не очікувала такої прямо, от, знаєте, жорстокості. Я була в шоці, коли я це читала, тому, ну, це вау. Ці дві книги – це щось із чимось. Я дуже рекомендую «Хроніки місяця». Мені залишилось прочитати «Вінтер». І я надіюсь, що мене не розчарує кінець. Я не знаю, чого я думаю, що мене кінець може розчарувати, але все може бути. <laughs> Мені подобається. «Хімія смерті» – це я теж тут не змінювала нічого. Книга, будь-який детектив або трилер, і це просто попало мені під настрій, мені сподобалось, але давайте коротко про сюжет. Тут у нас головний герой, він три роки тому втратив сім'ю, дружину і доньку, і він вирішив кинути все і переїхати в якесь тихе містечко, маленьке містечко, де всі практично один одного знають. Він туди переїжджає бути простим лікарем. До того він був відомим е- судовим антропологом. Він вивчає там е- цю ж саму хімію смерті, за скільки там хвилин, годин розкладається тіло, що цьому сприяє і так далі. Коротше, ви зрозуміли. Дуже цікава книжка. І от в цьому, уже в наш час повертаючись, знаходять мертву дівчину, і тут це все починається, заворушки оці всякі. І мені дуже сподобалось, як ці книзі описали, от знаєте, як себе ведуть люди у маленькому містечку, де, знову ж таки, всі один одного знають, і те, як вони от починають, вони перетворюються на якихось жорстоких а, людей, які на один одного дивляться косо і підозрюють е, ледь не друга там якогось, чи брата, чи там ще когось. Мені дуже сподобалась кінцівка. Я її взагалі не очікувала. Я була в шоці, якщо чесно. У мене не було взагалі ніяких теорій, хто міг би бути цим вбивцею. От абсолютно не було теорій.
І тепер уявляєте, який в мене був просто шок від того, що сталося насправді. Я їй поставила вісім з десяти, тому що моментами мені було нудно читати. Моментами я така, ну якісь там описи, ну щось відбувається. В кінці там теж такий, от нібито динаміка, динаміка, тут хоп, просто головний герой ходить там по лісу, чи де він там ходить, десь по вулиці, щось ходить, щось шукає. І це все описано на сторінки, не знаю, п'ять. <laughs> Я така думаю, блін, ну окей. Це був мінус. А загалом мені дуже сподобалось, і я буду, звісно ж, продовжувати читати інші книги цього автора. Там ще є друге і третє розслідування. Четверта книга, яку я обрала з челенджу, це книга на реальних подіях. Я вибрала «Все те незриме світло», але виявилось, що це не на подіях реальних. Ну, я вирішила, що окей, а події взяті з реальних. Тобто Друга світова війна, тут Франція, Німеччина. У нас, можна сказати, як дві гілки головних героїв. <laughs> Не знаю, чи так можна назвати, але назву. А, перша у нас Марі Лор, француженка, яка живе з батьком. Вона осліпла в дитинстві ще, і вона з батьком потім тікає з Парижу, здається, в невеличке містечко Сен... Сен-Мало? Я не пам'ятаю, Сен-Мало, здається, називається. Але вони все одно підпадають в цю окупацію, і вони живуть із німецькими солдатами. Друга в нас е, гілка героїв – це Німеччина. Тут у нас живе Вернер із своєю сестрою, вони сироти і вони живуть у дитбудинку. А Вернер у нас теж непростий хлопець, він такий от дуже розумний, він розбирається в механіці, в інженерії, в всяких оцих математичних штуках, не знаю. Коротше, дуже розумний. І от в один момент їхні шляхи перетинаються. Вони опиняються в одному місці, але до цього треба ще дійти. Мені не подобається той факт, що в анотації розказують, що от вони ледь не з самого початку знайомляться, але насправді вони знайомляться практично в самому кінці. Але все одно, неважливо. Все одно це була доволі зворушлива історія. Персонажі мені тут були прям такі живі, такі справжні, що я от так, так само я співчувала їм, як нібито справжнім людям. Мені сподобалось, але вона мені чогось важко йшла. Я не розумію, чому вона от мені, знову ж таки, ті описи дуже довго щось там розжовується. Історія просто не для любителів динаміки. Якщо ви от хочете от якусь спокійну таку історію, не динамічну, а не насичену на події, то ця книга ідеально підійде. А так як я очікувала чогось, не знаю, чогось іншого, можливо, через це мені було важко читати. Але, знову ж таки, мені сподобалось, здається, їй теж поставила вісім з десяти. Вона також і правдива, і жорстока, і зворушлива. Ну і п'ятий пункт. Книгу, яку я обрала, це перечитати улюблену книгу. Я вибрала, знову ж таки, інше. Я вибрала «Жорстокий принц».
І так сталося, що я перечитала всю трилогію. Отако. Цьому мені теж допоміг челендж двадцять чотири години читання, і там я прочитала оці дві книги, мені, вони мені легко дуже йшли. Я дуже люблю цю трилогію. От серйозно, я обожнюю пару Джуд Кардан. Я обожнюю цих персонажів, я обожнюю цей світ. Він не такий, як звичайне фентезі, як по типу «Двір шипів і троянд». Там теж є фейрі, які не схожі на людей. Але отут прям вони дуже класно описані. Ця також атмосфера цієї історії мені теж дуже сподобалась. Оцей Ельфгейм, оці, оце підмор'я, оці всякі істоти. Ну, прям мені дуже подобається. І я перший раз я читала цю трилогію ще, мабуть, у двадцять першому році. Пройшло вже скільки, три роки. І я її перечитала, і я така рада, що я знову повернулася в цей світ. І ну, я люблю цю історію. Це теж десять з десяти. Наступна книжка уже поза челенджом. Це «Саме час знову запалити свічки». Боже, які свічки? <laughs> Саме час знову запалити зірки. Я давненько на неї задивлялася, хоча в моїй бібліотеці вона уже теж доволі давно, але прочитати її вирішила я буквально нещодавно. Знову ж таки, я десь декілька місяців дивилась на неї, думала, думала і от надумала. Головна героїня Анна має двох доньок, вони живуть у Франції теж, здається, десь, і в кожної із них є якісь свої проблеми. У Анни, у матері, в неї фінансові проблеми, в неї борги, їй складно заробити гроші, ще й плюс до того всього її звільняють із її постійної роботи в кафе десь, не пам'ятаю. В її старшої доньки, якій сімнадцять років, її звати Клої, в неї також свої проблеми, вона хоче кинути навчання, вона хоче теж піти десь на роботу, щоб допомогти мамі. А, плюс в неї також на особистому не дуже все добре. Менша а, донька, її звати Лілі, а, їй, здається, дванадцять років. В неї в школі проблеми, вона постійно свариться там зі своїми однокласницями, вони над нею знущаються, ну, коротше, ви зрозуміли, оцей шкільний булінг. І от одного разу Анна вирішує, що потрібно щось змінювати. І вона вирішила взяти трейлер батька, бере своїх доньок, бере всі гроші, які в неї є, замість того, щоб віддати борг, вона їде е, у подорож до Скандинавії.
Це таке, знаєте, нібито божевільне рішення, але воно наскільки змінило головних героїнь. Впродовж цієї книги ми слідкуємо, як змінюється внутрішній світ кожної героїні. Ми бачимо, як вони з цим справляються. І, коротше, це настільки було також душевно і тепло, в мене аж сльози навертаються, якщо чесно, на очі. Я теж тут плакала декілька разів, а, тому що це, знову ж таки, це, це тепла така і теж зворушлива історія. Мені вона дуже сподобалася, я їй поставила дев'ять з десяти. А, я вважаю, що цю книгу має прочитати кожен. Кожен, особливо, якщо у вас також якісь складні часи, що ви от вважаєте, що ви от не справитеся зі своїми проблемами, то я думаю, що ця книга, можливо, навіть дасть якийсь поштовх. Не подумайте, що це якась сльозлива історія через те, що я там плакала і так далі, а вона насправді кумедна. Тут дуже багато теж всього відбувалося, їхні оці подорожі, як вони сварилися, як вони жартували. А, я от, мені ця книга мені нагадала якийсь от фільм дев'яностих нульових, от такі, знаєте, ну, теплі душевні історії. От оце мені нагадала оця книга. Ну і остання книга, яку я читала вже для книжкового клубу, я на неї взагалі не дивилася, я не знала, про що вона, лише знала те, що вона нещодавно вийшла у видавництві «Жорж», тобто це новинка. Це «Мова тіла». Це детектив. Якщо коротко, то в нас тут головна героїня працює санітаром у морзі, але вона також непроста. Вона може не те, що спілкуватися із померлими, але вони можуть їй сказати якесь слово чи речення, от і все. Про те, що з ними сталося, там, чи якусь підказку вони дають з тим, як вони померли, особливо якщо поліції невідомо, як це сталося. Головну героїню загалом вважають дивачкою, тому що вона спілкується із цими тілами. І от одного разу привозять жінку, яка була її наставницею, яка була її вчителем, яка, можна сказати, що витягнула із ями головну героїню і змусила її навчатися. От. І тут розпочинається розслідування, і це все також було а, доволі кумедно, доволі цікаво і інтригуюче, я вам так скажу. Хоча початок книги для мене був нуднуватий. Він мені якось не те, що важко йшов, але якось, ну, було нецікаво. Але потім історія якось почала, історія почала розвиватися, вже було більше всяких подій, стало набагато більш цікаво, і вона мені набагато легше вже й пішла. Я вже хрипну <laughs> півгодини підряду говорити. Головна героїня мені сподобалась. Як її звати? Я вже забула. Кессі. Незвична особистість.
В неї було своє таке темне минуле, і виявляється, що це не одиночна книга. Тобто, наскільки я розумію, це щось по типу, як в Тес Геррітсен, що от а, головні героїні будуть однакові, тобто у нас тут е, оця ж Кессі, яка працює у морзі, і детективка. Боже, як її звати? Якась там Фіона, але не Фіона. Флайт. Тут я теж не вгадала, хто був вбивцею. Так закрутили, замутили, що от дійсно я вже в кінці така думаю, о господи, це хто взагалі? І мені сподобалось. Хоча я їй поставила теж вісім з десяти. Це такий лайтовий детектив, я б сказала би, от ніби якийсь там фільм теж подивитися, тому мені сподобалось. От такі в мене підсумки березня, десять книжуль. Я задоволена своїм читанням. Не було книги, яка б мені взагалі не зайшла, не сподобалась. Всі були доволі класними і деякі, як ви вже зрозуміли, просто вивели мене на емоції е- і залишились просто в серденьку. Отако. Ну, а ви в коментарях пишіть, скільки ви прочитали книг у березні, які з них були для вас найкращими, а які, навпаки, вас розчарували. А мені буде цікаво це все почитати. Ну, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ми з вами побачимося вже у наступних відео, тож бувайте!